Джейсон, звичайно, мав рацію. У це було важко повірити. Вірніше, не повірити. Люди тепер вважають, що всі речі навколо неправдоподібні, а прийняти як фундаментальну правду про світ. Я сидів на веранді будинку в іншій стороні від ревучого дір. Повітря було прохолодним, але сонце було яскравим і теплим, і я повернув обличчя до нього, хоча і знав, що його світло пропущене через радіаційний фільтр Спіна, щоб ми могли жити, втікаючи від часу, у світі, де століття розтрачувалися за секунди. Це не могло бути правдою. Але було. Я знову згадав медичний коледж і клас анатомії, про який я розказав Джейсону. Кенді Бун, моя майже наречена, якось прийшла у той клас зі мною. Вона стоїчно трималася під час розтину, але не далі. Людське тіло, сказала тоді вона, повинно вміщати любов, ненависть, мужність, боягузтво, душу, віру, а не слизький асортимент синіх і червоних клітин. Ось. І ми не повинні бути втягнуті без нашої згоди в суворе і смертельне майбутнє. Але світом, в якому ми живемо, навряд чи можна торгувати, сказав я Кенді. Вона сказала мені, що я холодний. Але це було, напевне, найбільш мудре висловлювання з усіх, які я коли-небудь виголошував. Ранок закінчився. Майк закінчив підстригати газон і поїхав, залишивши повне вологої тиші повітря. Через деякий час я примусив себе подзвонити матері у Вірджинію, де погода, як вона сказала, була менш привабливою, ніж в штаті Массачусетс. Ще було хмарно після шторму вчора ввечері, який повалив кілька дерев і ліній електропередач. Я сказав їй, що благополучно дістався до орендованого Едом котеджу. Вона запитала мене, як виглядає Джейсон. Їй здавалося, ніби вона бачила його не так давно, під час одного зі своїх візитів до великого будинку. Трохи постарів, сказав я, але все ще схожий на Джейса. Він не хвилювався через події в Китаї. Моя мама стала наркоманкою новин після знакового жовтня, спостерігаючи Сі Ен Ен не для задоволення чи навіть інформації, а головним чином, щоб заспокоїти себе. Так як мексиканський сільський житель тримає очі на вулкані, з яким живе по сусідству, сподіваючись, що не побачить диму. У Китаї поки що тільки дипломатична криза на даному етапі, сказала вона, хоча шаблі вже погримують. Якась суперечка про запланований запуск супутника.
Ти повинен запитати про це у Джейсона. Ед цим стурбований? Навряд чи. Я знаю, бо чую це від Керол кожного разу, коли ми розмовляємо. Я не думаю, що їй наскільки можна довіряти. Думай головою, Тай. Вона п'є, але вона не дурна. Ні, особливо вона. Я не це мав на увазі. Більшість того, що я чую про Джейсона і Діану, я отримую від Керол. Чи не казала вона, що Діана поїде у Беркшир? Я не міг отримати прямої відповіді від Джейса. Моя мати зробила паузу, ніби завагалася. Але потім сказала, Діана стала трохи непередбачуваною за останні пару років. Я думаю, це через те, що сталося. Що означає непередбачуваною точніше? Ох, я думала, ти знаєш. Ніяких успіхів у коледжі. Маленькі неприємності з законом. З законом? Ну, я маю на увазі, що вона не пограбувала банк чи щось подібне. Але її забирали кілька разів, коли проходили мітинги ен ка. Що, чорт візьми, вона робить на мітингах ен ка? Ще одна пауза. Ти можеш запитати про це у Джейсона. Я мав намір. Вона кашлянула. Я уявив собі, як вона делікатно відвернула голову від телефону і спитався: «Як ти себе почуваєш?» Набридло. Якийсь новий препарат? Вона лікувалася від анемії. Пляшкички і таблетки, що містять залізо.
Ні, я просто старію, Тай. Всі ми старіємо, рано чи пізно, додала вона. Я подумаю про вихід на пенсію. Якщо назвати роботою те, що я роблю.
Назвати
Тепер, коли близнюки пішли з дому, залишилися лише Керол і Ед. І Ед буває тут не так часто, відколи переніс свій бізнес у Вашингтон. Ти сказала їм, що думаєш звільнитися? Ще ні. Я не уявляю великий будинок без тебе. Вона засміялася, але сумно. Я думаю, що у мене був достатньо великий будинок для одного життя. Дякую. Але вона ніколи не згадувала про цей намір знову. Якщо це була не Керол, як я здогадуюся, то хтось інший переконав її залишитися. Джейс з'явився ближче до полудня. Тай, його завеликі джинси висіли на сте, як снасті на кораблі у штиль, а футболка була заплямована примарами соусних плям. Можеш допомогти мені з барбекю? Я вийшов з ним на подвір'я. Барбекю – це стандартний пропановий гриль. Джейс раніше не користувався ним. Він відкрив вентиль балона, натиснув на кнопку як можна легше і здригнувся, коли розквитло полум'я. Потім посміхнувся до мене.
У нас є стейки, у нас є три салати з бобів з місцевого магазину. І майже немає комарів, сказав я. Вони щось розпорошували проти них цієї весни. Голодний? Я був. Так чи інакше, дрімаючи майже весь день, я нагуляв апетит. А ми готуємо на двох чи на трьох? Я ще чекаю її дзвінка. Напевно, цього вечора її не буде. Тільки ми двоє, я думаю. Якщо китайці не запустять атомну бомбу раніше. Це було приманкою. Джейсон попався на неї. А, ти турбуєшся про китайців, Тай? Це більше можна не називати кризою. Усе врегульовано. Радий це чути. Я почув про кризу і її вирішення в той же день. Моя мати щось згадувала про це, щось у новинах. Китайські вояки хочуть скинути атомну бомбу на полярні артефакти. Вони мають ракети з ядерними боєголовками, які розвернуті в Цзюцюань і готові до запуску. Їхні міркування зводяться до того, що якщо вони зможуть пошкодити полярні пристрої, то зникне весь екран, який огортає Землю. Звичайно, немає ніяких підстав вважати, що це спрацює. Яка ймовірність того, що технологія, здатна до зміни часу і гравітації, буде вразливою до нашої зброї? Отже, ми настрахали китайців, і вони відступили. Мало того, ми запропонували їм і морквинку теж. Ми запропонували їм піднятися на борт. Я не розумію. Тобто приєднатися до нашого власного, невеликого проекту, щоб зберегти світ. Ти мене трохи лякаєш, Джейс. Дай мені щипці. Вибач, я знаю, це звучить загадково і не повинен говорити про ці речі взагалі. Ні з ким. Тобто ти зробив виняток в моєму випадку. І завжди робитиму виняток у твоєму випадку. Він посміхнувся. Обговоримо це за вечерею, добре? Я залишив його біля гриля, оповитого димом і жарою. Дві американські адміністрації, змінивши одна іншу, лаяли в пресі учених за нічого не роблення по спіну. Але це була беззуба критика. Якщо і було що-небудь практичне, що могло бути зроблено, ніхто не знав, що. І будь-які чітко вжиті заходи, які, наприклад, запропонували китайці, були надмірно небезпечні. Перигелій запропонував радикально інший підхід. Якщо скористатися метафорою, сказав Джейс, це буде не війна, а поєдинок дзюдо. Використання більшої ваги і імпульсу опонента проти нього. Ось що ми хочемо зробити спіном. Він сказав мені це лаконічно, ріжучи стейк з хірургічною точністю. Ми сиділи на кухні з відкритими задніми дверима.
Величезний джміль, такий товстий і жовтий, що здавався клубком вовняних ниток, вдарився у захисну сітку від комах. Спробуй подумати про спін, сказав він, як про можливість, а не як про напад на землю. Як можливість зробити що? Передчасно померти? Як можливість використовувати час для наших власних цілей, так як ми ніколи не могли зробити цього раніше. Той час, який вони вкрали у нас? Якраз навпаки, поза нашою маленькою земною кулею у нас є мільйони років, щоб пограти у цю гру. І у нас є інструмент, який дуже надійно долає цей час. Інструмент, сказав я, збитий з пантелику, в той час, як він проколов виделкою слідуючий шматок яловичини. Їжа була дуже відповідною до розмови: стейк на тарілках, пляшки пива збоку. Без вишуканості, не виключаючи і банку салату з бобів, з якої він взяв скромну порцію. Так, інструмент, і, очевидно, він один – еволюція. Еволюція. Це не розмова, Тайлер. Ти просто повторюєш все за мною. Гаразд. Ну, еволюція як інструмент. Я досі не бачу, як ми можемо досить розвинутися за тридцять чи сорок років, щоб змінити ситуацію. Не ми, заради Бога, і, звичайно, не за тридцять чи сорок років. Я говорю про прості форми життя. І я говорю про тисячоліття. Я говорю про Марс. Марс, опа, приїхали. Не будь тупим. Подумав про це. Марс був функціонально мертвою планетою, навіть якщо, можливо, колись і мав примітивні зародки життя. Поза сферою спіну Марс еволюціонував уже мільйони років з моменту події знакового жовтня і був зігрітий через розширення Сонця. Це була все ще, відповідно до останніх орбітальних фотографій, мертва суха планета. Якби Марс володів хоча б простими формами життя і сприятливим кліматом, то зараз міг би бути, як я здогадався, покритий пишними зеленими джунглями. Але їх не було, і цього не сталося. Люди звикли говорити про тераформування, сказав Джейсон. Згадай, скільки ти прочитав таких фантастичних романів, які спекулювали на цій темі. А до цього часу їх читаю, Джейс. Це щось на зразок харчування для публіки. А що ти скажеш з приводу тераформування Марса? Ну, потрібно випустити достатньо парникових газів в атмосферу, щоб нагріти поверхню. Розтопити лід, щоб мати воду. Насіння і прості організми.
Але навіть за найоптимістичнішими прогнозами це займе. Він посміхнувся. Я сказав, ти жартуєш зі мною? Ні. Його посмішка зникла. Ні в якому разі. Все цілком серйозно. Коли ви думаєте почати? Ми почнемо з серії синхронізованих пусків, які нестимуть корисне навантаження у вигляді створених у інженерних лабораторіях бактерій. Прості іонні двигуни і повільний надійний політ до Марса. Більшість аварій для одноклітинних організмів не страшні, вони живучі. І ракети з більш корисним навантаженням, ніж боєголовки. Для доставки інших організмів під поверхню планети, де ми підозрюємо наявність прихованої води. Повторюємо наші поставки декількома хвилями і цілим спектром організмів. Ідея полягає в тому, щоб отримати достатньо органічне середовище, щоб вивільнити вуглець, замкнений у корі планети, і затримати його в атмосфері. Дати їм кілька мільйонів років – це місяць по нашому часу. І тоді обстежити планету знову. Якщо утвориться тепле місце з щільною атмосферою і, можливо, кілька ставків з водою, повторюємо цикл знову, цього разу з багатоклітинними рослинами, розробленими для навколишнього середовища, які внесуть деяку кількість кисню в повітря і, можливо, додадуть до атмосферного тиску ще кілька мілібарів. Повторимо по мірі необхідності. Дамо ще кілька мільйонів років, щоб усе перемішалося. У розумний проміжок часу, який наші годинники здатні виміряти, ми могли б створити населену планету.